Багато міст України сьогодні зазнали атаки. Також був атакований Львів. Достатньо багато ракет було запущено, дякуючи нашим військовим. Більша кількість була знищена, але є ураження в один об'єкт критичної інфраструктури. Слава Богу, ніхто не загинув. Є поранені, вони отримали медичну допомогу. Але ударною хвилею пошкоджено. Багато житлових будинків. Ми вже сьогодні бачимо 19 житлових будинків, це більше 400 вікон повилітало, також дві школи, один садочок і поруч бізнес-центр, який також зазнав урадження. Якраз триває засідання комісії по надзвичайних ситуаціях. Зразу оперативно приймаємо рішення за кожне вибите вікно, даємо компенсацію 12 тисяч гривень, за кожні двері 8 тисяч гривень. Лівка вже приїхала. знаєте, ну зима, мінусова температура. Можливо, щоб все оперативно було ліквідовано. Комунальники працюють, менесники працюють науково перекрита. Зараз приведуть її до пуття, тому що дуже багато було уламків. Дорога буде відкрита, і також ми відкриваємо виїзний ЦНАП в бізнес-центрі на науковій сім, куди можна фізично прийти, написати заяву, щоб оперативно отримати матеріальну допомогу і всі разом. Знаєте, повинні ми швидко привести місто до, до, до пуття. Діти сьогодні е, не підуть до школи фізично, е, там, де є ураження в двох школах, але я думаю, зробимо все можливе, щоб е, п'ятниця, субота, неділя щоб все відновити. І з понеділка треба буде йти до школи. Якщо говорити про вікна, ну це більше 400 вікон, ну це треба декілька днів. Тобто компанії, які надають такі послуги, вони є відомі, тому що вони постійно задіяні в роботі. Це ж в нас не перше ураження. У нас же в січні була серйозна атака, але ну, там, правда, більше двох тисяч вікон. Зараз ми поможемо, щоб плівкою всі ці вікна закрити. Це вже буде якийсь мінімальний крок. Наступний крок ну хтось сьогодні вже почне вікна встановлювати, можливо, хтось завтра. Район буде допомагати, головне, щоб помешкані мешкали фізично люди. Тому що, можливо, хтось десь поїхав, немає, це є проблема. ж не підеш в чужу квартиру, не зайдеш. Ну, всі разом включаємося. Багато машин пошкоджено. По машинах ми на превеликий жаль не можемо допомогти. Тут треба вже шукати компенсаторні механізми, можливо, благодійні організації будуть допомагати. Та біда, слухайте, біда, тому що ну. Розумієте, нас це людей 400 віків, це 400 помешкань, люди знаєте, стресовані, старші люди, діти.